Так, друзяшки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас так, шістнадцяте серпня. І про що в нас сьогодні тема? Тема про пакети. Це відео, мабуть, буде з двох частин. В цьому відео я розкажу, що з ними приключилось, що сталося. Якщо ви помітите, немає одного вулика. Блін, ладно. Так, скажіть, будь ласка, як у вас з пакетами в цьому році? Чи купували? Якщо не купували, то можете сказати, чого не купували. Якщо купували, то скажіть, що принесли. І скажу свою ситуацію. Знаєш, купував я пакети у Кривенка Олександра і скажу, є дуже великі проблеми, прям мега проблеми, прям як мегалодон. Тоже, хто знає, що таке мегалодон, напишіть в коментах. Так. І нагадую, в мене перші два корпуси — це трьохсота рамка, або двісті тридцять двісті тридцять, там трьохсота, і зверху е, корпус меду, або сто сорок п'ять двісті тридцять і зверху корпус меду. Так, і якщо побачите, пасіка трошки приуменшилась в рості. Я забрав один медовий корпус. Як я тоді вважав, е, в попередньому відео е, я це должен був сказати, ще випустив чи не випустив, не знаю його. Але сьогодні я відбирав медові корпуса. І що я обнаружив? Що там нема ніфіга меду. Якщо, наприклад, оце я вулик відкривав, дивився, там був мед в другому корпусі, то я подумав такий, о, жирно. Тобто, нагадую, що цей в мене йде, той, що саме раніше стояв, він йде в зиму. Другий я поставив на корм. Думаю, опа, жирненько. І провірив, що там один був, той, що в мене ППУшний там стоїть. Е, теж провірив, там була задавлена матка, більше всього. І теж провірив, думаю, о, жирненько, і там є медок. Думаю, от, значить, далі дивитися не буду, стопудово. Значить, дев'яносто процентів у всіх є медок. Але не так сталося, як гадалось. Починаю відкривати вулики, а там нема меду. Корпуса майже пусті або взагалі пусті. Тобто я звідси забрав е, тільки, напевно, повністю медових е, близько, по-моєму, шести корпусів. Це з урахуванням того, що в нас тут стояв Дадан, і в ньому е, стояв двісті тридцятий магазин. Я його забрав в Даданах пусто, просто пусто. Даже можна, я покажу, може, а може не покажу. Ну, пусто пустезно. Тут нема ні чорта, магазин був, нема, пусто. Злетіли від кліща. Пусто. Магазин пустий був. Там стоїть сто сорок п'ята стояла, пусто.
Тут був медок, тут невеликі набризки в трьохсотому, нагадую, що це поставили з трьохсотий корпус дуже давно, з надією, у нас всюди, тут цвів всюди, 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 всюди цвів соняшник, тобто безперервно і по мінімум по сто гектар. Так, далі е, дивимося. Сім'я, яка принесла меду, це ота. Е, потім сім'я, яка принесла меду, це ось ця, вони були зленькі, жорстко зленькі. Ось ця сім'я принесла меду і ось та принесла сім'я меду. Це, нагадую, Карпатка от Кривенка. І що случилось? Думаю, в чому проблема? Е, то, що в отому вулику, самому крайньому синенькому доданні, та й от, та всіх вуликах бджоли були бородою. Просто бородою такою висіли, обліпляли вулик, що просто нереально. І що сталося? Що сталося? Просто прийшов, нема меду. Причина. Починаю шукати причину. А ми, я працюю з батьком, і, тобто, я коли прийшов по мед, я десь забираю тільки мед. Все, я більш не відволікаюсь. А сьогодні був час, думаю, ну, подивлюся, в чому проблема. Відкриваю вулик, та що ж так мало бджоли? Нема бджоли. Тут я дивлюся, стояв Дадан, от, ну, хто знає, коли воровство, брудненький п'ятачочок такий. Навколо льоточка брудненький п'ятачочок. Якраз дивлюсь, брудненький п'ятачок. Туда, а там нема бджоли, взагалі нема. Це я про це окреме відео взагалі зніму. Тобто заглядаю в вулик, розплод є, є розплод. На виході, яйця засів. Все, бджоли нема, просто нема. Розплод застивший, трохи повигризеного розплоду, все, більше нічого нема, і воровки тарабанять той вулик. І то не так тарабанять, я не знаю, я б його вже виніс би просто. А навіть мед стоїть просто, і туди навіть ніхто так сильно і не залітає. І що, що я обнаружив? В оцьому чи в оцьому, коротше, в якомусь із двох дивлюся, кліща на трьох, три кліща на одній бджолі. Я прозрівший. Я просто ребзі, я прозрівший, я просто в шокі. Я просто в мене... Я спочатку почав, думаю, зараз подзвоню Сані, напіхаю. Ну, Сані ми подзвонимо, друзяшки, Сані подзвонимо, буде окремий відосик. Я сніму, як я дзвонитиму йому. Напевно, це буде завтра або сьогодні вечірком. І потім ми з цим, з ним поспілкуємося. Я покажу, як ми будемо виходити з цієї ситуації, чи він захоче взагалі виходити з цієї ситуації, чи не захоче він виходити з цієї ситуації, якби ви вийшли з цієї ситуації. Тобто ви ввалили сюди тридцять пакетів я купив по півтори тисячі. От і рахуємо. тридцять по півтори тисячі, скільки сорок п'ять тисяч. Да, правильно? Ну, хто неправильно, поправте, якщо неправильно. сорок п'ять штук я сюди ввалив. З них у батька злетіло два, у мене злетіло поки що це раз, два і третій взагалі повністю. Далі я ще не дивився, які позлітали.
І кліща просто тьма тьмуща. Взяв я з них тільки поки що трохи акації, трохи акації і чуть-чуть соняшничка. Чуть-чуть, пісюсик, маленький пісюсик. Я просто зараз ще досі під враженнями. І що я вирішив зробити? Е, я буду зараз травити щавелькою, кліща проходить. Поки ще сонечко не зайшло, в нас зараз шоста чи навіть вже пів сьомої вечора. Я накалабанив щавельки. Е, накалабанив ось е, щавельки. Е, хто знає, може трошки такий осадочок остався після щавельки. Це нормально чи не нормально? Так. І ось теж. Ну, зараз ми його розколотимо. Е, як робив? Робив, е, написано виробником двадцять грам на літр. Я зробив двадцять два грама на літр. Ну, думаю, з такою кількістю кліща це не завадить. Зараз, до речі, ходю з ножичком. Чого? То що кабанчик мені порвав палатку, і щоб не порвав мені туза, я ходю з піром. Щоб, якщо що, ходили з порваними тузами обоє. Так, ладно. І просверлив в кришечки два міліметри дирочку. І зараз будемо проливати. Взяв, тут зараз в мене двадцять сімей, плюс-мінус. двадцять сімей. Було двадцять три, одна злетіла двадцять два. І раз, два. Злетіли. Ну, коротше, виходить двадцять. Тобто, із них я не взяв соняшникового меду взагалі, друзяки. От скажіть просто свою, своє враження, що б ви робили в даній ситуації. Просто мене бомбить жорстко. Я не знаю, що робити. Я дуже злий. Валив бабки. А вони навіть не то, що навіть пчол не останеться. Ладно, хоч би ці осталися. Пчол не останеться, їх прийдеться на більше всього, що об'єднувати. Ех, отакі пирожки. Так, ребзі, ждіть, ждіть, ждіть дуже другий відосик, там, де я буду... Я не знаю, чи він взагалі захоче зі мною розмовляти по даному поводу, то що в нього теж бджоли. Скаже, Сірий, йди ти нафіг, нафіг ти мені всрався. Сам іспек, сам і кушай, як то кажуть. Так, ладно, друзі, все, погнав я працювати, то що врем'я немає, а працювати треба. Все, всім бобра. Так, друзяки, обробив я бджіл щавлевою кислотою. Нагадую, розчиняв щавлеву кислоту в теплій воді в пропорціях двадцять два грама на один літр. Виробником зазначено виробник Бівел. Не реклама, просто купив кілограм щавільки там. Зазначено двадцять грам на літр води. Дехтось бадяжить з сиропом, але в чому суть взагалі всіх дій якби, препаратів проти кліща. Кліщ гине через що? Через те, що в них, ну, як би це сказати, фумігаційної дії, можна так сказати, от саме щавлевої кислоти. Вона її не палить. Це так само, як мурашина. Знаєте, як раніше мурашина кислота, діди клали, брали кришечку або тарілочку, насип-, наливали туди мурашину кислоту, вона випаровувалась, випаровуючись, мурашина кислота, по-моєму, перетворюється в щавельку. Е, по-моєму, так. От точно я не пам'ятаю, чи, по-моєму, щавелька при випаровуванні в мурашину. Це точно хімію, блін, повторити, точно не пам'ятаю. Ну, по-моєму, при випаровуванні, навпаки, мурашина превращається в щавлеву кислоту. І от фумігаційну дію, тобто вона забиває е, трахеї, ну, тобто дихальні шляхи кліща, і кліщ гине. Е, чи добре, коли ми поливаємо бджіл е, кислотою? Звісно, бджолам не добре, але це теж отрута. Так само, як ми можемо випити, наприклад, миш'як вмерти, але якщо ми вип'ємо тисячну дозу якось миш'яка, то нам буде дуже весело. Що дуже весело, то що наш організм буде виводити його, старатися побистріше вивести. Фу, коротше, взагалі не про те. Ладно. Е, так, і е, чому зараз вирішив щавелькою, чому не біпіном? Е, я нагадую, що я повністю буду викачувати гніздо, зверху у нас повністю медовий корпус, до речі, не у всіх, блін. Коротше, в цьому году з пакетами я пролетів і тепер вирішив, що пакети буду купляти сам, але про це взагалі окремо. І <clears throat> буду викачувати, і для того, щоб можна було викачати, для того, щоб амітраз не лишився в гнізді, в нас в меді, до речі, він теж, по ідеї, должен розтворитися, через сорок днів він розщеплюється на прості речовини, навірно. Точно не, не скажу, але теоретично воно так. І, а щавлева кислота, вона є ізначально у цьому, в меді, і я вважаю, зараз можна обробити щавлевою кислотою. Так що от зараз гул бджіл додався, я пам'ятаю, колись хтось обробляв щавлевою кислотою з димпушки, і бджоли прям викучувались. То ми, наприклад, це сама перша сім'я, яка оброблялася, і ось теж, вони гудуть сильніше. Відповідно, чого вони гудуть, бо до них підвищена вологість, вологість підвищена, їм треба випаровувати. Вони зараз перетворюють нашу щавлеву кислоту в пару. Пара, відповідно, буде поширюватися по вулику, і таким чином кліщ теоретично має почати сипатися. Бо кліща у нас просто уйма. Е, як так сталося, просто вирішив, був час, коли відбирав рамки, подивитися декілька гнізд. Чому ж е, так мало, такий малий медозбір. Взагалі це буде підсумок, потім зробимо, що, як і чому. І вирішив подивитися, одну з двох сімей відкрив, а там просто е, на одній рамці, на одній стороні рамки просто, десь близько, я не знаю, близько, близько, Наверно, чотирьох-п'яти бджілок, які вийшли з ячейки без крил. Тобто або дуже пошкоджені крила, які не можуть ходити. І штук п'ять бджіл, які пошкоджені, просто крила є, але вони дуже пошкоджені, що вони не зможуть вже літати. Так що зараз ми, наша робота — це зняти кліща, який... І я, два-три кліща на одній бджолі. Оце я побачив, мені Тьомка казав, я не повірив, але я перевірив це на власний, якби на, на практиці своїй власній. Ви можете мені вірити, можете не вірити, це ваше діло, якби я можу показати. Ну зараз вже сьома, сьома, напевно, вечора точно. То якби сенсу мені брехати нема, а ви там хочете вірте, хочете не вірте, це якби сугубо ваша справа, але на кліща, я думаю, ми спробуємо подивитися. В деяких, отут, по-моєму, да, витягується планшетик. Десь іще, по-моєму, витягується. Якщо не витягується, попробуємо підняти гніздо якихось із сімей. Та всіх стопудово двох піднімемо, подивимося, що і як воно і чого. Як сипанувся кліщ, того, що кліща уйма. І я це хочу сказати, це тільки, тільки, тільки на е, пакетній пасіці. Тобто, якщо в мене звичайна пасіка, то в мене зараз самі слабкі сім'ї, у них нема таких проблем. Е, я там поміняв деякі матки, то нема таких проблем з кліщем. Хтось може сказати, закліщований рік. Я бачив закліщований рік, коли в мене лягла дев'яносто процентів пасіки. Не треба розказувати. Я знаю, що таке закліщована сім'я, то що вже не перший рік працюю з бджолами. І зараз от така в нас ситуація. Чому не біпіном? Бо побоявся, ще раз скажу, що буду викачувати мед і щось покажуть аналізи. Вирішив все ж таки щавелькою, тим більше щавельки було багато. Взагалі, як собираюся обробляти бджіл, після того, як я викачаю мед, сразу обробляю біпіном. Потім обробляю двічі щавелькою, може тричі, не знаю. І потім е, обробляю біпіном ще раз, коли вони вже знаходяться безпосередньо в клубі. Тому що я вважаю, що щавелькою, коли вже при десяти градусах буде неефективно, так як е, основний, е, якби я вважаю, е, ефект щавельки під час теплої пори, коли вони випаровують, а не вже сидять в клубі і не будуть випаровувати, воно просто стече, сконденсується, там десь воно вийде, да, але ефекту того не буде. Тобто тут ефект буде, я вважаю, більш сильніший зараз теплу пору доби від щавельки, ніж осінню. Тому якось так. Я, якби скажіть, будь ласка, свою думку, що ви насчет цього думаєте, може я десь щось помиляюся, то що я, вибачте, не всезнаючий. Вік живи, вік учися, дурнаком пормеш. Боже, забалакався сьогодні з ночної. Трошки підвтомився. Так, все. Погнав я спать, втомився. Лікуйте бджілок, не запускайте їх. Всім бобра.